Друзі, так як зараз обід, ви знаєте, в Іспанії нічого не працює. Я зроблю такий невеликий екскурс по одному з музеїв, який знаходиться неподалік центру Валенції. Дуже тут цікаві є ось такі скульптури. Взагалі цікаво, на що здатен інший мозок, як він думає. І в якому стані це було придумано, я, чесно кажучи, вам не скажу. Ну, але подивіться, ось така величезна курка, яка знесла яйця. Що це значить? Що невідомо. Також маємо картини. Не зрозуміло, чому тут внизу м'ясо, ну, але така трошечки шістнадцять плюс картина. І подивіться, ось ми маємо такі кувшини. Взагалі цікава історія. Можна щось подивитися. Тут, до речі, дуже часто проводять також концерти. Тут є дворик. Ось подивіться, особливо мені сподобалися ось ці розписи на ось такій посуді. Це хтось малював. Уявляєте, як таку мисочку борща з'їсти невеличку. Це так для чоловіків, щоб наїстися. Ну, а цей зал я би назвав якоюсь кімнатою Джека Потрошителя, розумієте, бо я не знаю, що це означає. Бачите, тут якісь руки, які тримають ноги, ось такі частини тіла. Ну, так трошки виглядає дивно. Цікаві голови. Так, і люди з двома головами. Ось така в нас ще виставка гуманоїдів. Тут людина просто відпочиває, тому що у нас зараз в Іспанії трішки жарко, ну і вона, вона в шоці. Вона в шоці. Тут, бачите, питають якогось маленького чоловічка. Теж таке щось цікаве. На любителя. І дві картини, які символізують, що буде модно наступного року. Клас. Всіх запрошую приєднатися до мистецтва.